Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька України. Говоряща голова хтось напише, да? Та мені по барабану, що хто напише. Включилась, вам покажу подарунки, які тут мені трохи вже підкупили. Ну, не трохи, вже багато, але зараз трошки так стіло додвину. О, отак краще, да? Отак от сяду сюди. От. І буду розказувати вам. Ну, це таку краску мені Ната купила. Таку краску купила. 2,90 вона. Мені захотілося в такий більш світлий колір. У мене теж не темний. Оце такий, може, трошки темніше, ніж мій натуральний колір. От. Але захотілося ще більш світлішого. Отак от сюди поставлю. Тоді оце ж мені з собою брати. Оце мені з собою брати, бачите? Таке смачне. Ой, смачне таке. Скільки в цьому вес? Так. Де тут написано вес? Зараз ми один відкрили там на кіло. А скільки ж тут? Знаєте, не бачу. А, ні, 700 грам. 700 грам отаке. Таке. Далі. Отаке. Баулі. Таке смачне теж, дуже смачне. А тут, мабуть, 500 грам чи 600. Зараз подивимося. Ай, 820. Бачите, 820 грам. Ну да, бо коробка така ширша, нижча і ширша. Так, далі. Тоді купили ось для Павлика. Він любить такі гольфи, такі під шийку, щоб було тепленько. Так, зараз покажу, яка тут фірма. А фірма там всередині написано, ну неважно. От такий гольфік, такий гольфік. Ой, стукнулася головою. Такий гольфік купили йому. 7,90. Це Ната не заказувала, це в магазині ми купили. Тоді оце те, що Ната заказувала там щось, а тоді там, ну, давали знижку дуже хорошу, і вона ото брала. Ну, наприклад, отакий ось. Все італійське. Ось така фірма. Написана нова колекція. Отакий, ну, скажімо, як светр, да? З горличком он він такий, з горличком. Отак от. З горличком. Тут по бокам такі розрізики. От. І тканина така, воно в'язана, в'язаночка така, бачите? Оце такі. І до нього йдуть отакі штани.
Це такий комплект. От. І до нього йдуть отакі штани. Ну, обичні штани, такі штанішки трошки розклішонні. От. Я цей вже одівала, пару раз вже одівала, мені дуже сподобалось. Тоді отака кофточка. Ой, дуже мені теж подобається. От, дивіться, з пупошечками, такі із натурального кролика, з капюшончиком. От. Така фірма називається Міноріто. Міноріто фірма така. Така кофточка. Бачите, з довгим рукавом. Красива теж. Така. Тоді далі. Далі. Це таке плаття. Це, мабуть, плаття буде для Ані, для невістки. Якої з чого поскидала ті цінники, а кої з чого ні. От. Ось таке плаття, бачите, написано Made in Italy. Воно таке. Я на себе його наділа, але ж воно ж мені ж, понімаєте, дуже в обтягу. Отак от, довге таке плаття. Хороше, така якась м'яка-м'яка тканинка, приємна. Тоді отакі штани в клітинку. Це, мабуть, для Настюші будуть. Такі дома ходить. Дома ходить. О, така фірма ходить дома. Отак от. Такі вони. Штанішки, такі теж широченькі, бачите, такі широченькі. Це Ната все брала дуже задешево. От. Тоді, значить, далі. Таке, як оте було качество на костюмі. І то ж таке саме качество, і тут така сама фірма, така сама фірма. От. Тільки колір другий такий, голубий такий, такий, отак, з довгим рукавом. Цей ще не раз не надівала. І теж такі розрізи, тільки там було так під горличко, а тут так ото вирізано, бачите, вирізано. От. І такі ж самі брючата. Отак от покажу сразу, бачите, такі розкляшоні, як ото палацо, розкляшоні. Цей не надівала костюм ще не разу. Отак от. Ну, думаю, що, може, один сіренький костюм положу туди, в Запоріжжя. Аня буде, та хоч дома ходить. Оцей, думаю, положу, бо то я вже надівала. От, а цей не надівала. Ось теж така сама фірма. Бачите, такий довгий рукав, такі розрізики. От, таке приємне таке до тіла. Я ото одягала свій, так, такий приємний до тіла. Ну, і оце штани такі ось палацо. Бачите, такі штани палацо, широченькі. От. І Отак от. По талії резиночка. І отож такі вони. О, от так от. Оце вам все показала. Ну, зараз ми оце вечором Массімо поїхав по ділам на лодку. А ми з Натою зараз сядемо. Такий сайт Темо є. Вчора ми, зараз трошки одірвуся. Вчора ми поїхали до центру, от, і пішли там один магазин, Мірела такий називається. Я хотіла купити собі, знаєте, уги. Ну, це ж не натуральні уги, ви ж розумієте, не австралійські уги, в Нати є австралійські уги, це вже другі в неї. Перші їй Массімо із Австралії привозив, мабуть, років 15 назад. Вона її зносила. А це вона собі виписала на австралійському сайті, трошки коротші, ну, натуральні уги, як положено. Натуральна замша, натуральна той мех всередки, ну, як положено. Ззаді написано уг. <clears throat> А я хочу такі самі черевички, тільки ж искусственный такий верх, искусственна замша, искусственный мех. От така висока подошва, підошва хороша, висока така. І отож ми пішли в той магазин, який називається Мірела. Були там. На мій розмір, ну це ж вроді як на зиму, да? Хоч на, самі розумієте, на зиму на фінську це холодне. Це так, на 0, мінус 1 може. Ну, 39 розмір надо. От. Мені підійшов тільки чорний колір. Тільки чорний. От. Того, що були ще 39 світлі, отакого кольора, отакого світлі. І я б такі краще взяла. Але поміряла правий, там отож, от вони ж такі невисокі, отакі, да, і ззаді отака штучка, що ото із тканини так підтягують. Правий я наділа хорошо. Почала одягати лівий, оце вуща оця штука, куди нога туди входить, не влазить нога зовсім. У мене пласкостопія. Якщо моя нога не влазить, то вже нічия нога не влізе, я вам так скажу. От. А чорний щось так, воно, понімаєте, чорні не із тканини. Да, зуби мої, да? Красиві, да? Красиві. Воно не із тканини, не з искусственної замші, а така, знаєте, під искусственну кожу щось зроблене. Думаю, ну якщо тільки 0 градусів, морозець, воно сразу полопається, не годиться. Тоді, може, так на плюс 1, плюс 3, плюс 5, отак от на фінську зиму. Ну, не взяли. І оце ми з Натою сьогодні хочемо засісти у Темо.
Такий сайт Temu. І пошукати. Там воно стоїло вчора 10 євро. 10 євро. Це вже скидки почалися, зимні скидки 10 євро. От. А на Temu ми дивилися предварительно, так воно коштувало, мабуть, 13 чи 12, ну, 13 євро. От. Ну, ми подивимося. Але ж ви ж розумієте, да? Ну там, правда, дозволяють повертатися, що там не таке, не сяке, то можна повернути і все. То що якщо воно буде мале там, чи вузьке, чи навпаки здорове, то Ната поверне і гроші повернуться. От. І не хочеться чорного кольору. Я якось, ви знаєте, не дуже люблю чорного кольору. І одяг, і взуття, все. Хоча взуття можна було і ну, коротше, подивимося. Якщо ми нічого не купимо, то завтра п'ятниця, я сама поїду туди у тою Мірелу і сама собі куплю оті за 10 євро. От. Але, може, ще й навіть і не поїду, не куплю, а у неділю поїду то Торі де Європа, торговельний центр. У мене буде 4 години на те, щоб приїхати туди-сюди з буса. І я тоді там той сходю, подивлюся і все хорошо, без проблем. От, і куплю. Поміряю, там їх багато було. Там їх дуже багато було всяких різних таких взуттів. Ну, що вам ще розказати? Вчора ми ото пішли з Натою, так трохи походили, в МЧМДМі були, в Зарі були, парфумерний Кікс, Сефора, ще там ОВС такий магазин у них є. От, походили, все подивилися. Ви знаєте, ну я нічого такого не знайшла. От щоб от лично, що для мене, так мені нічого не треба. Оце мені буде три костюма, да? О, мені отак з головою. Чи що три? Два костюма. Два. Один же я передам на Запоріжжя. Оце два костюма мені на весну ходить отак. Це ж в мене не то, що там зовсім нема нічого ходить. В мене повно всього. Ну, а це нові костюмчики, вона так сказала, ой, такі дешеві були. Щось не буду навіть й казати, яка ціна. Ну, сказала, що дуже дешевше, як вона каже, краще дешевше було купити, ніж там його залишити. Так вона й зробила. От. А оце ж вона брала сразу їх усі, так там ще на скидочну ціну ще було 40% ще знижка. Оце вона і взяла. Ото так. Так що я задоволена, і вона задоволена. Вона мені казала, як будеш їхати, не бери зовсім ніякого одягу. Зовсім. Я ото що наділа на себе джинси, оділа кофточку і зверху така довга в мене, як Як коротке плаття таке в'язане, красиве, з люріксом таке в полоску. Оце я уділа на себе і все. Ну, шапку взяла, шарф, от, кросівки і все. Каже, навіть не носків, не трусів, нічого не бери, бо тут є все. Ну і так воно і є. Тут в мене є все. І носки запасні, труси, і ліфики запасні. Все в мене тут є. Мені тут нічого не треба було привозити. От. А так що я оце подивимося, якщо мені щось там сподобається. Там мені здається, що треба на 15 євро виписати. Ну, ми ще щось там додивимося до 15 євро і тоді випишемо. Якщо воно мені підійде, значить, ми його оставимо. Якщо не підійде, Ната відправить назад і їй зайдуть гроші назад на її счёт. Ото так. Як моя відпустка, ви знаєте, хорошо. Хорошо. Погода хороша. Оце сьогодні тільки оце обіцяли бора, буде бора ще 2 дні тому, але не було її. Оце тільки сьогодні бора прийшла, а це вітер сильний, сильний такий вітер. Так у мене трохи ноги крутило, і так якось голова така несвіжа. Да, я давно вже не п'ю. Там не пишіть мені, що баба п'яна туди-сюди. Я вже давно не п'ю, мої ріднесенькі, років 27. Так що я вже й забула, що воно таке похмілля, але якось так, знаєте, здавлює тут голову, тут голову. Оце од вітра. Це я така, мабуть, реагую на ну, це атмосферне давлення, бо поміряла оце давлення на руку, хороше, як у космонавта. 137 на 87 і пульс 77. Це замечательно. От. Так що то так. Хороший такий відпусточок у мене продовжується. Хорошо ми так проводимо з сім'єю. Ото ж вчора Массімо, ми поїхали до центру, він вдома оставався. Чи підождіть? Ні, він вдома оставався, тоді він повинен був їхати на лодку. Звона веде, та каже, там-та, там-та. Ну, підходьте там центральний бар на центральній площаді. Я вчора вам малесеньке таке відео на 4 хвилинки зняла. Підемо в кафешку. Ну, от. Так він ото, ми прийшли, він уже стояв. Каже, там я хвилин 5 стою. Ми купили каву з Натою собі заказали, велику каву з молоком, такі сливки, сливки такі збиті, так хорошо. І я собі бразильяна, таке печиво, таке кругле, пісочне, отак з джемом, тоді ще зверху така пісочна квітка і ще дімбочка така, бубочка така із того, із мармеладу. Дуже смачне. От. Він собі тільки кофе чорне узяв і Ната таке, як я, з молочком. Ну, це ми там посиділи, там хорошо, так сидіть, тепло, пороздягалися, я в віконце дивилася. Посиділи там, може, скільки, ну, півгодини, може, хвилин 40, побалакали.
І все. А він приїжджав, йому треба було на лодку то того каната купити. Знаєте, такий карабін здоровий, отак чіпляється металевий, і такий канат, ото, що лодку втримує. Бо в нього щось чи перетерся, чи щось там, коротше, швиряє отак туди-сюди ту барка, по-італійськи лодка — це барка. Оце ту барку швиряє, йому треба було підтягнути його і закріпити. І він поїхав, то 80 євро така штука стоїть. Ну, а тут нічого не зробиш. Даже якби вона 180 стоїла, він все одно б купив, бо це йому воно дуже важливе. Ну і все. І тоді ми його довели, він сів на моторіну на свою та й поїхав додому. От поки ми приїхали, що він приготував щось їсти. Ні, не приготував. У нас були, Ната робила котлети перед тим днем. Ми сьогодні обідали котлети в томатному соусі. Вони не такі, як ми котлети робимо. Ну, так вона додавала все, так скажемо, як ми, крім того, що ми не додаємо сиру, цього парміджано. От. А вона ще додає або грано падано, або парміджано, тертий сир у пакетах. От, десь 250 грамів. А так було 700 грам яловичини фарша, дві крашанки, булочка замочена тим молоком, сіль, перець, цибуля, вона не на терку не тре, вона ріже. Тоді той прецемола, це петрушка, мілко така теж нарізана. І оцей сир. І хорошо так перемішує, взбиває, взбиває, взбиває. І такі кругленькі робить. Як ото ми фрикадельки робимо, да, чи тюфтельки, як ми робимо, а такі. А тоді ще вона їх трошки так придавила і в сухарях, і на сковорідочку трошки з одного боку, і з другого боку обжарила. От. А цибулька ще там смажилася віддільно у кастрюлі на олії з олівів. І тоді так викладувала один шар, тоді томатною пастою заливала. Хороша така томатна паста, густа, я з нею томатний сік п'ю, мені так подобається, такий смачний. Додаю трохи солі, перцю, і так смачно. Тоді другий шар получився і ще й третій. І все воно закипіло, вона кришечку прикрила, і 40 хвилин десь воно готувалося. Може, трошки менше, може, 35, ну, може, 40, отак. Такі смачні, такі смачні, такі пухкі. Оце все в соусі пропиталося. Це дуже смачно. Отак от. Так ми ото приїхали та поїли отих котлеток, і вона робила шпінат. Трошки шпіната, я зовсім мало, я його не дуже люблю. Ната каже: "Їж, це дуже полезне ж". Вони ж купляють всяку і траву валер'яни, і там ще якусь. Зараз от Массімо опять поїхав на лодку, там йому опять треба. От, і зробив нам на пару якусь траву. Якусь траву він не казав, як по-їхньому, я забулася.
Траву якусь зробив, будемо їсти на вечерю траву. Може, з омлетом. Отак може. От. Ну, оце і все. А сьогодні ніде не були. Ніде оце вітер почався. От, Массімо з дому працював, Ната тут з дому працювала. А я лежала там у тій кімнаті, в їхній спальні на кроваті і дивилася фільми, що Ната мені поставила. Вона мені вчора ввечері поставила, мені треба було подивитися шосту, сьому і вісьму серію. Я подивилась шосту і половину сьомою, і я заснула. Ната заходить, каже: "Ти дивишся?" Кажу: "Ні, я сплю". Виключила і все. О, так я сьогодні оце півтори серії додивилася. Але ще серіал не закінчився. Це тільки ще перший сезон, ще буде продовження. От, так що буду далі дивитися. От, я ото там дивилася, з подружкою, з Мадленкою побалакала. Вона мене не дивиться, подруженька моя любима. Привіт тобі. Все в неї хорошо, благополучно, слава Богу. От. Як у Запоріжжі теж, слава Богу, тихо. Оці тварі обстрілювали Западну Україну. Да. Дуже Львівську область, там Тернопільську, Франківську, це обстрілювали по енергетиці, по нашій. Думають, нас заморозить. А ось вам, заморозите ви нас. Ми незламні. А ми вас доб'ємо у вашому логові. Ну, не будемо за погане. Отак ото. Ну, в общем, ото такі справи. Це в мене трохи так уже волосся одросло, це як я вже в'їжджала із Запоріжжя, я ще раз підстриглася, трошки одросло. Думаю, не буду оце красити волосся. Ні, я тут краску оставлю, як приїду на літочко, та й покрасюся. На що воно мені зараз? Я буду ще ту шапку носити, тоді пов'язку ще буду носити аж до травня. До травня, а тоді в кінці травня, може, вже й приїду. Або на початку літочка та й вже й приїду, та тоді вже й покрасюся. Так тут в мене ще трошки сиве є, але зовсім трошки. О, така хороша це була в Запоріжжі куплена краска. Теж так я посчитала, скільки ми за неї заплатили, чи 90 гривень, чи що. Ну, хай 2 євро там 20-30 центів, так. От, а тут 2,90. Ну, ото і все. В общем, оце я вам все розказала, все вам показала. Не пишіть мені, на що тобі оці тряпки тягать туди-сюди, лучше б тобі гроші. Закрийте свою дупу, рашисти. Але мене зараз рашисти не дивляться, в них же ж нема оцієї програми, по якій я оце фільми знімаю. У них ото дзен якийсь там <laughs> заїбен. Дзен заїбен. О, а я оце тільки тут виставляюся. Так що ото так. О, на що мені гроші? У мене що, грошей немає? Боже, Боже. Я пенсіонерка, але мені достатньо. А це мені приємно. От. У мене тряпок отак, але все одно приємно.
Може, в Україну один костюмчик буду носити, а отой голубенький поїду в Україну та й візьму з собою новенький, там буду ходити. То так. Ну, бувайте здорові, всіх вас обіймаю, всіх вас цілую, щоб у всіх було тихо, спокійно, благополучно. Па-па.